Уже новорічне свято, Різдва на порозі час, але й брати, і тата в окопах чатують нас. Серця вогні на порозі, готові до боротьби, а рідні усі в тривозі, країна мені тобі. Насміх у серцях, З С У це життя, захищають нас. З Новим роком всіх вас! Серця ваші синьо-жовті, як наш український стяг, любові і віри повні, країни у мирі нам. Пишаємося батьками, що нас захищають всі, душею і серцем з вами, бо ви все наш оберіг. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти. Татові слова. Україна це я. Мамині пісні. Україна це ти.
Новий рік, так хочеться дива, щоб подарунки, родина, свято, щоб мир, щоб сім'я щаслива, Різдво, вогні, веселі мама й тато.
З Новим роком, Ірина, щирі вам шлемо вітання. Ми переможемо разом, найбільше маємо бажання.
Низький уклін усім захисникам, що нас, мов янголи, крильми оберігають. Низький уклін, герої, вашим золотим серцям від щирих серденят дітей, які надією палають.
Низький уклін тобі, мій рідний тату. Ми так скучаємо за батьківським теплом. Попереду у нас щасливих років ще багато. Ми за родиною зберемося всі столом.
Чекаю вдома дружини й діти, Матусі й батьки, і рідні й нелічені, бажаю новоліття перемогою зустріть, бо ви найкраща армія для мене.
Я донька воїна, який в окопі своє життя присвячує народу, що своє серце віддає заради доні, моєї волі, щастя і свободи.
Я син героя, що з передової, лише раз на тиждень пише смс-ку, встає за правду до броні до бою, а у цей час тремтить моє сердечко.
Ми діти України, сини і дочки, ми гідні жити, ми усі єдині. Нехай різдвяні срібні ці дзвіночки несуть нам мир та перемогу Україні.
Синьо-жовте серце б'ється так, що чує увесь світ. У формі Зе Се У, у грубих берцях, на крилах боротьби його політ.
На морозі серце воїна не плаче, воно стогне, бо горить земля. З Новим роком та Різдвом, козаче, захисник герой, історія моя й твоя.
Синьо-жовте серце ваша доля, бо обрали праведну стежину визволяти землю і боротися за волю, за Дніпро, Карпати, за вербу й калину.
Синьо-жовте серце ваша правда, рідне захищаєте усе своє, подолаєте ворога і виженете така, ми народ, ми нація, ми є.
Синьо-жовте серце ваша віра, нехай Господь благословить, нехай дає вам здоров'я й силу, нехай від біди, від кулі захистить.
Синьо-жовті серця – ваша совість, ви не даєте перетворити землю на руїни. І колись напишемо ми повість про геройство вас, синів України.
Синьо-жовте серце ваша вірність, відданість військовій справі, непоборність, нездаванність, незбройність, серце віддали своїй державі.
Синьо-жовте серце – ваша пісня, з ваших уст величні оди линуть Слобожанщині, Буковині, Поліссю, про народ, про боротьбу, про Україну.
Синьо-жовте серце – ваша криця, бо лише такі, як ви, палкі герої, землю захищають, як годиться, закриваючи дітей своїх собою. Синьо-жовте серце – ваша єдність, бо соборні, справжні патріоти, люди з синьо-жовтим, гордим серцем, сини й доньки українського народу.
Вас вітаємо, людей з великим серцем, бо Вкраїну підняли нашу з колін. Віримо, що радісно заллється перемоги синьо-жовтий дзвін.
За серця ваші хоробрі і величні, вам подяку шлють дорослі і малі. З Різдвом Христовим, з Новоріччям, Зе Се У найкращі люди на землі.
Хлопці на передовій. Ми не знаємо, як вас всіх звати, хто ви і звідки. Просто хочемо подякувати за вашу стійкість і мужність. Нехай береже вас Бог. Дякуємо, що ви є.
Хлопці на передовій. Ми не знаємо, як вас всіх звати, хто ви і звідки. Просто хочемо подякувати за вашу стійкість і мужність. Нехай береже вас Бог. Дякуємо, що ви є.
Дякую, що ви є!